Партнерство Сполучених Штатів та Є С у підтримці України має надзвичайно велике значення, і Росія відповість за свою агресію.
Мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными, политическими средствами. Все напрасно.
Про це у зверненні з нагоди Дня Європи заявив держсек Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він підкреслив значимість партнерства між Сполученими Штатами та Європою задля того, щоб допомогти Україні захиститись від агресії з боку Росії. На думку Блінкена, зараз формується склад майбутнього альянсу, якому цьогоріч виповнюється сімдесят п'ять років. Ми прагнемо підтримувати спільні демократичні цінності та взаємне економічне процвітання. І, поза сумнівом, наші трансатлантичні стосунки міцніші, ніж будь-коли, підкреслив державний секретар Сполучених Штатів. Нагадаємо, що нещодавно Блінкен заявив, що Путін провалив свій план щодо стирання України з карти світу або приєднання всіх її території до складу Росії. На думку Блінкена, це стало можливим завдяки тому, що війна в Україні об'єднала багато країн не лише в Європі, але й поза її межами.
А от Ніко Ланге, дослідник Центру аналізу європейської політики і колишній посадовець Міністерства оборони Німеччини, вважає, що своїми системами, системами «Петріот» могли би поділитися найперше Іспанія та Греція, які знаходяться далеко від східного флангу НАТО. В інтерв'ю моїй колезі Юлії Ярмоленко він розповів про те, як у Німеччині посилюється тиск на канцлера Шольца, аби той передав Києву ракети «Таурус», і чому обмеження для використання західної зброї для ударів всередині Росії нелогічні.
Secretary Austin recently noticed or mentioned that he has been having conversation one-on-one with European counterparts to make them send their Patriot batteries to Ukraine.
Міністр оборони США Остін нещодавно згадав, що він веде розмови віч-на-віч із європейськими колегами, щоб переконати їх відправити свої батареї «Петріот» в Україну. Він сказав, що вони мають взяти на себе більший ризик.
He said that they need to take more risks.
Як ви вважаєте, чи це легітимне прохання, враховуючи той факт, що самі США відправили в Україну лише одну батарею «Петріот»?
Do you think it's a legitimate ask, given the fact that the United States itself sent only one battery, one Patriot battery to Ukraine?
Yeah, I think the United States of America, they have much more possibilities than everybody else, and they could do much more.
Сполучені Штати мають набагато більше можливостей, ніж усі інші країни, і вони можуть зробити набагато більше.
And I do not understand why tanks and infantry fighting vehicles have to dust in the desert and cannot be just used in Ukraine.
Я не розумію, чому танки і Б М П мають припадати пилом у пустелі і не використовуватися в Україні.
And uh, when it comes to air defense systems and air defense ammunition, especially the systems that are produced by U S producers, I think the United States could do more and should do more.
І коли йдеться про системи протиповітряної оборони та ракети для П П О, особливо системи, які виробляють американські компанії, я вважаю, що Сполучені Штати могли б і повинні були б зробити більше.
At the same time, it's true, uh, there are European nations that use Patriot.
Водночас це правда, що європейські країни, які використовують Patriots, є також ті, хто мають старі батареї Hawks і боєприпаси до них.
There are also European nations that still have old Hawk batteries and Hawk ammunition. All of that should be brought to Ukraine.
Все це треба доставити в Україну.
Um, there are countries using Patriot like Poland and Sweden, very close to the northern and eastern flank of uh, Europe.
Є країни, як от Польща та Швеція, які використовують Patriot, але розташовані дуже близько до північного та східного флангу Європи. Не у них треба просити Patriot, але Німеччина, яка погодилася поставити ще одну батарею Patriot, можливо, могла б поставити дві.
They should not be the ones, but Germany is delivering one more Patriot battery, could maybe do two. But we are looking at Spain and Greece here, uh, who should jump in.
Але усі погляди на Іспанію та Грецію, які повинні приєднатися до зусиль.
And at the Same time, uh, there are other air defense systems uh, like IRIS-T, I think, where Germany has to ramp up the production to put them out faster.
Водночас є інші системи протиповітряної оборони, як от айріс-Ті. Німеччина повинна нарощувати виробництво, щоб швидше їх випускати. Але це лишається проблемою, оскільки ніхто не був готовий до використання П П О у таких масштабах.
But it remains to be a problem because nobody was prepared for air defense at that scale.
І якщо ви подивитеся на все, що необхідно для інтегрованої протиповітряної оборони, включаючи радари, ракети, системи командування та управління, і ви подивитеся на територію України, я думаю, реалістично припустити, що це буде залишатися проблемою.
And if you look into everything that is necessary for an integrated air defense, including radars, radars, ammunition, command and control systems, and you look into the territory of Ukraine, I think it's um, also, I think, realistic to assume that it will continue to be a problem.
White House uh, recently also acknowledged that they actually sent a significant number of long-range ATACMS to Ukraine earlier um, in spring.
У Білому домі також нещодавно визнали, що вони надіслали до України значну кількість ракет «Атакамс» раніше цієї весни. Чи вважаєте ви, що ці спроможності можуть змінити ситуацію?
Do you think this capability can make a difference?
The U S should have sent ATACMS much earlier to Ukraine. They make a difference.
Сполучені Штати повинні були відправити «Атакамс» в Україну набагато раніше.
Long-range precision fire is very much needed in Ukraine. And also because of uh, the uh, very significant uh, uh, electronic warfare capabilities of Russia, certain types of ammunition and weapons are more capable of getting through to the target.
Вони змінюють ситуацію. Високоточні ракети великої дальності дуже потрібні Україні. Також через значні можливості Росії в радіоелектронній боротьбі певні типи боєприпасів і зброї більш здатні пробиватися до цілі.
Um, now that the ATACMS with longer ranges are there, I think it's good uh, uh, to have a steady supply.
Тепер, коли «Атакамс» з більшою дальністю дії доставлені, добре мати постійний потік. Значна кількість звучить добре, але я не знаю, чи цього буде достатньо для тривалої боротьби України.
Significant number sounds good, but I don't know um, if that will be enough for a sustained effort by Ukraine.
Ми повинні розглянути інші системи, зокрема німецький «Таурус» та, можливо, більше ракет Storm Shadow і Scalp з інших країн.
Um, we have to look into other systems as well. This, in, this includes Taurus from Germany and uh, maybe more Storm Shadow, Scalp uh, from other countries.
Питання виробництва високоточних снарядів дальньої дії в Україні, я вважаю, також релевантним.
The question of production of long-range precision fire within Ukraine, I think, is also a relevant one.
І США та інші країни-партнери України повинні поступово переходити від постачання своїх систем в Україну до постачання компонентів і запчастин, щоб Україна могла виробляти свою власну зброю.
And the U S, but also other partner countries of Ukraine, they should gradually move from so that Ukraine can produce their own systems, because let's be honest here, long-range precision fire, drones, cruise missiles, uh, they have to be used against military relevant targets also on the territory of the Russian Federation.
Тому що, давайте будемо чесними, високоточні ракети великої дальності, безпілотники, крилаті ракети – все це треба використовувати проти відповідних військових цілей також на території Російської Федерації. Особливо, якщо у вас немає достатньо потужної протиповітряної оборони, тоді ви мусите вдаряти по аеродромах та майданчиках запуску балістичних ракет.
Especially if you do not have air defenses that are strong enough, then you have to go after the airfields and after the starting platforms for the ballistic missiles.
Просто захищатися, не намагаючись знищити ядро загрози з військової точки зору, це не має сенсу.
I mean, just to defend yourself and, and not uh, try to destroy uh, the core of the threat from a military point of view, that doesn't make sense.
Тож, якщо Україна зможе самостійно виготовляти далекобійні ракети, вони зможуть використовувати їх проти цих цілей.
So if Ukraine can produce long-range fire themselves, they could use it against those targets.
Я вважаю, що це важливо.
I think that's important.
Do you think one of the reasons why Germany is still reluctant to give Ukraine Taurus uh, is that Germany is worried that Ukraine might use it on Russian territory?
Чи вважаєте ви, що одна з причин, чого Німеччина досі не бажає надавати Україні «Таурус», це тому, що Німеччина занепокоєна потенційним використанням цих ракет проти цілей на території Росії?
Or is there some other thinking behind it? Because Germany, it seems like trying to move together with the United States.
Чи за цим стоїть щось інше? Бо Німеччина намагається діяти в тандемі зі США. Тепер Вашингтон каже, що надає Києву далекобійні «Атакамс».
Well, United States said they provided long-range ATACMS.
Чому Шольц досі проти?
Why Scholz is still reluctant?
Yeah, you rightly said, said it's not Germany, it's the Chancellor Scholz and it's his team.
Ви правильно сказали, це не Німеччина, а канцлер Шольц і його команда.
Um, there's a majority in parliament that is in favor of delivering Taurus.
Більшість у парламенті підтримує передачу Таурус.
Um, I think also almost all of the experts have been advocating for this for a long period of time.
Також майже всі експерти виступають за це і просувають це питання впродовж тривалого часу. І нині вже ніхто не розуміє аргументи, які використовуються проти рішення передачі цих спроможностей Україні.
And the arguments that are brought forward are arguments where now nobody really understands anymore why this capability is not delivered to Ukraine.
Їх треба було доставити вже давно. Я думаю, що зараз тиск на канцлера посилюється, тому що він завжди хотів діяти у тандемі зі Сполученими Штатами.
It should have been delivered a long time ago. I think the pressure now is even higher on the Chancellor because he always wanted to be in lockstep with the U S.
І тепер, коли Атакамс з більшою дальністю вже в Україні, цей аргумент більше не можна використовувати проти поставки Таурус.
And now that the ATACMS with higher ranges are in Ukraine, that argument cannot be used anymore against uh, the delivery of Taurus.
Але ми також бачимо, що канцлер зараз веде активні передвиборчі зустрічі напередодні виборів до Європейського парламенту і намагається створити враження, що відмова надання Таурус якось сприяє миру.
But we can also see that the Chancellor is at electoral campaign meetings at the moment for the European Parliament that not delivering Taurus is somehow contributing to peace.
Я думаю, що все навпаки, але це ситуація, яку ми маємо.
And I think the opposite is true, but that's where we are at the moment.
We're talking now in Washington, D C, and in a couple months, Washington, D C will host the seventy-fifth uh, NATO summit, right, anniversary summit.
Ми з вами говоримо у Вашингтоні. За кілька місяців тут відбудеться сімдесят п'ятий саміт НАТО, ювілейний саміт.
What do you expect uh, we can see from this summit for Ukraine?
Що ви очікуєте від цього саміту для України? Чи є якісь зрушення в напрямку надання Україні чіткого шляху до членства в НАТО?
Are there any moves into direction of giving Ukraine, just a few days ago said that the invitation is not gonna be discussed uh, at this summit?
Чи не варто на це розраховувати? Столтенберг нещодавно сказав, що про запрошення на цьому саміті не йтиметься.
First, I believe that NATO and uh, transatlantic security are more important than a single U S election.
По-перше, я вважаю, що НАТО і трансатлантична безпека важливіші, аніж одні вибори у США.
And second, the U S should not be afraid of leadership.
А по-друге, США не повинні боятися лідерства. І мене дратує, коли я веду розмови у цьому місті і відчуваю, що Сполучені Штати бояться бути лідером через внутрішні причини або через вибори.
And I am irritated when I have conversations in this city where I feel that the U S is afraid to lead for domestic reasons or for reasons to look to the prism of uh, elections.
Є важливі питання для обговорення. Це не лише святкування. У Європі йде велика війна. Нам нічого зараз святкувати.
And in inviting NATO to start accession talks uh, in the NATO-Ukraine Council and uh, moving Ukraine into a position where it can be fully fledged member of NATO, I think that's part of the peace solution uh, to the European continent, and it should be understood as such.
Що ми повинні зробити, то це забезпечити мир і стабільність, а також розпочати переговори про вступ у Раді НАТО Україна та привести Україну у положення, коли вона може стати повноправним членом НАТО. Я думаю, що це частина мирного рішення на європейському континенті, і це слід так сприймати. Нелогічно думати, що зволікання із цим якимось чином сприятиме миру.
Unlogical to think that somehow delaying this or not talking about it would contribute to, to peace.
Я думаю, що це був би неправильний сигнал.
I think that would be the wrong signal.
If NATO convenes in D C, doesn't send any signal to Ukraine or Russia, how do you think will it impact Ukraine's position on the battlefield?
Якщо НАТО збереться у Вашингтоні і не надішле правильного сигналу ні Україні, ні Росії, як це, на вашу думку, вплине на хід війни? Чи Росія сприйме це як чергове зелене світло для продовження тиску на Україну та продовження агресії?
Will Russia just take it as another green light to keep on um, pressuring Ukraine and Their aggression?
Now, Russia will stop the aggression when it is stopped.
Росія припинить агресію, коли вона буде зупинена.
It's not dependent on our political talks and our political decisions.
Це не залежить від наших політичних переговорів і наших політичних рішень.
And I think it has been a mistake by many to believe that we can discuss the war somewhere. Yeah, the war is, is, is fought on the battlefield, and the, and the battlefield will drive our political discussions, not the other way around.
Війна ведеться на полі бою, і поле бою буде рушієм політичних дискусій, а не навпаки.
So we have to stop Russia militarily.
Тому ми повинні зупинити Росію військовим шляхом.
I think that's understood by now.